Radio U A Chicago.
Про справжні результати саміту в Швейцарії, результати для світу та України і відповідь світових лідерів Путіну на його ультиматум, який, власне, Путін назвав мирним планом. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу ретельно проаналізувати і сам саміт, і його кінцеву резолюцію, і, власне, всі геополітичні обставини, які ці всі процеси супроводжують. І так, спільне комюніке про основи миру за підсумками саміту миру в Швейцарії, в якому взяла участь сто одна держава та міжнародна організація. Відомо, спочатку оголосили, що документ підписали вісімдесят країн та чотири міжнародні організації, потім дві країни чомусь із списку зникло, чи то відкликали свої голоси, чи не зрозуміло, що сталося. Власне, я зацитую фрагменти із цього документу для того, щоб предметно аналізувати саму резолюцію. У нас відбувся плідний, усебічний і конструктивний обмін різними думками щодо шляхів досягнення основи для всеосяжного, справедливого та стійкого миру на базі міжнародного права, включно зі Статутом Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, ми підтверджуємо нашу відданість утриманню від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, принципам суверенітету, незалежності і територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною, в межах їх міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами, і вирішенню спорів мирними засобами як принципам міжнародного права. Традиційна преамбула, насправді, для таких документів. Ну, знову ж таки, попри визнання суверенітету територіальної цілісності, насправді, якихось дуже-дуже жорстких дій за її порушення, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, не було. Саме тому Путін і зробив те, що він зробив у дві тисячі двадцять другому році. Крім того, ми маємо спільне бачення щодо таких важливих аспектів. Отут ми переходимо до конкретики, до цього звуження так званої формули Зеленського, до її трьох пунктів. По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Ось такий пункт, власне, і Володимир Зеленський озвучував, що звуження відбувається до питань ядерної безпеки. Проте тут є, виникає зразу багато запитань. От підписало це сімдесят вісім держав і чотири організації. І що? Починаючи з сьогоднішнього дня Путін починає це виконувати, тобто вони відступають від Запорізької атомної електростанції, передають її під контроль України, допускають повністю туди МАГАТЕ і так далі.
Так? З приводу будь-якої загрози або використання з ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. А якщо відбудеться використання тактичної ядерної зброї, що тоді? От зараз же ж Путін на повну потужність брязкає тактичною ядерною зброєю. Після того, як Путін, власне, напередодні саміту висловив такий собі ультиматум, який назвав мирним планом, а насправді в тому ультиматумі він де-факто оголошує більш жорсткіший етап війни, певною мірою відходить від цілей С В О і розширюється, і каже, якщо ви не приймете ці мирні умови, то всі подальші пропозиції будуть ставати гіршими. Ну от використає він, та як блефує. Що тоді? Чи є тут пункт? Чи є якась реакція? Переходимо до другого пункту. Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. В зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими. Напади на торговельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. Ось такий пункт. Які механізми виконання? Коли говорять про українську сільськогосподарську продукцію, це формулювання неправильне, тому що мова йде про сільськогосподарську продукцію, вирощену в Україні. І то навіть не всю. А як же ж сільськогосподарською продукцією, вирощеною в Україні, але на окупованих територіях? З тою сільськогосподарською продукцією, яку московська армія просто вкрала і потім перепродавала третім країнам. І тут є один такий дуже маленький момент, який ніби тут пропущений. От сільсько, українська сільськогосподарська продукція, насправді не українська, а продукція, яка вже належить транснаціональним корпораціям і зернотрейдерам, які переважно зареєстровані за кордоном, хтось на Кіпрі, хтось ще десь, має безпечно та вільно постачати зацікавленим третім країнам. А що з приводу продовольчої кризи не в світі, а в Україні? Чи задавалися собі ціллю е, сформулювати якесь питання стосовно захисту українців від можливої продовольчої кризи? В теперішніх умовах, в умовах постійного ракетного терору Путіна і так далі, в умовах порушення певних логістичних ланцюжків, організувати продовольчу кризу в Україні насправді є достатньо легкою справою. Що буде тоді? І ще велика кількість запитань, коли мова йде про те, що обстріли цивільних портів і цивільної портової інфраструктури є неприйнятними. А що буде далі, коли ці обстріли будуть продовжуватися?
Про що цей пункт, власне, говорить? І третій пункт. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення та діалогу між усіма сторонами, тому ми вирішили в майбутньому вжити конкретних заходів у вищезазначених сферах із подальшим залученням представників усіх сторін. Спочатку третій пункт про обмін всіх на всіх. А на підставі чого Путін почне його виконувати? Певні правозахисні організації на Московії подавали звіти, і в тих звітах вони вказували, що до дев'яноста відсотків українських військовополонених на Московії піддаються тортурам та катуванню. Фотографії, які там з'являлися, носять просто жахливий характер. По суті, ну, те, до чого доводили людей, це, ну, це навіть мені слово «звірство» вживати в таких випадках не подобається, тому що звірі такими речами не займаються. Якщо звір вбиває свою здобич, то заради того, щоб з'їсти. Причому, якщо лев там полює на антилопу, то він вб'є одну антилопу, а не половину стада. В нього такий закладений інстинкт і такі природні механізми. Ми говоримо по-звірячому щось зробити. Це не по-звірячому, це десь, знаєте, по-демонічному. Напевно, якось так буде більш точно. Але, знову ж, на підставі чого буде відбуватися це звільнення? На підставі глибокої стурбованості чи якісь механізми подальші будуть задіяні? Ну, фактично, пункт, по суті, дублює те, що було сказано, і ніяких механізмів реалізації, те, що було сказано раніше, ще напередодні саміту. Тепер, стосовно, ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення та діалогу між усіма сторонами. Фактично, прямим текстом і з боку української делегації на чолі з Єрмаком, і з боку міжнародних представників мова йде про залучення усіх сторін. Кого ж вони мають на увазі? Мова йде про Росію як сторону конфлікту, чи точніше як агресора, який напав? Ну, очевидно. От фактично в цьому реченні і ховається весь зміст саміту в Швейцарії. Саміт в Швейцарії став перехідною сходинкою для того, щоб в подальшому сісти за стіл перемовин з Росією. Проте прямих перемовин між Україною і Росією немає і бути не може, як би цього не хотіла, в тому числі і наша влада. І, відповідно, йде пошук посередників. На посередників розглядаються різні країни. Західні країни є неприйнятними для московського царька Путіна. Відповідно, мова йде про так званий глобальний південь плюс Китай, тобто про країни, які тяжіють до групи БРІКС.
І в рамках цього дуже знаковим є, що навіть отаке дуже легке насправді формулювання, які вживаються в цьому спільному комюніке в резолюції швейцарського саміту, його не підписали країни Півдня, його не підписав, очевидно, Китай, який взагалі відсутній, його не е, був на цій конференції, його не підписала Індія, не підписала Бразилія. Ну і це, власне, дуже-дуже знаково. Фактично, другий етап перемовин вже разом з Росією. От це до чого підвели. По суті, величезна кількість шуму, величезна кількість піару, піару для Володимира Зеленського, хоча в даному випадку я б сказав, що піар навіть не для Зеленського, а для Андрія Єрмака, який незрозуміло на яких підставах взагалі займається міжнародними перемовинами. Чому незрозуміло на яких підставах? Тому що він є головним секретарем в секретарській структурі при президентові України. Офіс президента – це не виконавча структура, це не кабінет міністрів. Андрія Єрмака ніхто не обирав, проте де-факто він виконує роль віце-президента України. І оце завдання якраз підвести до легалізації майбутніх перемовин з Московією, ну, по суті, це завдання і відбулося. Цікавим в цьому контексті є те, що про залучення Росії до перемовин сказало чимало інших країн. Дехто висловив дуже гарну позицію відносно України, я навіть ті цитати наведу. Дехто не надто хорошу, але мені сподобалось формулювання президента Швейцарії. Там було сказано приблизно наступне, що ми готовимо, ми готові прийняти наступний саміт в себе в Швейцарії, і через постанову уряду ми можемо навіть призупинити якось дію е, ордеру на арешт Путіна. Ну, тому що Швейцарія ратифікувала так званий Римський статут, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, але якщо треба прилетіти, щоб ці перемовини відбулися, то ми якось, ну, якось на щось очі призакриємо, на щось привідкриємо, там і так далі. Чому я про це згадую саме в цьому контексті? Тому що величезні нападки йшли на Південно-Африканську Республіку, на Бразилію, коли там йшли формулювання про те, що от Путін може прилетіти і нічого не боятися. Ну, власне, от такі приблизно результати. Ну і завершальний пункт. Статут Організації Об'єднаних Націй, включно з принципами поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав, може та буде слугувати основою для досягнення всеосяжного, справедливого та стійкого миру в Україні. Ось таке формулювання. Формулювання хороше, за все хороше проти всього поганого. Очікувано роздутий інформаційно саміт не дав результатів, а по суті дав ключовим результатом це те, що майбутні перемовини вже будуть плануватися за участі із Московією. Проте не все насправді так погано. Напередодні саміту Путін подав свою істеричну версію. Ця істерична версія називається насправді загостренням війни, проте Путін в силу своєї психопатичності і геополітичної шизофренії назвав це мирним планом. І от саме те, що Путін висловив цей мирний план напередодні саміту в Швейцарії, в той час, коли проходив, проходила зустріч держав так званої Великої Сімки, от це якраз принесло для України надзвичайно позитивні результати. Чому? Тому що лідери держав Великої Сімки надзвичайно негативно відреагували на заяву Путіна. І фактично всі лідери дуже чітко висловилися в рамках підтримки України, причому підтримки довготривалої, з прицілом на використання ресурсів впродовж багатьох років, і Україна не може програти. І це досягнення відбулося саме завдяки оцій такій дурній, насправді, з дипломатичної точки зору, заяві Путіна. Чому дурній? Тому що фактично Путін сам себе загнав в пастку. Він, сказавши, що або ви приймаєте ці мої умови, які за означенням є неприйнятними, або всі подальші умови будуть набагато гіршими. І фактично він поставив в пастку і Захід, який не може прийняти цих умов Путіна, тому що ті умови Путіна – це є капітуляція України, і це тоді капітуляція всього західного світу. І він загнав себе в пастку тим, що сказав, що Росія нічого іншого прийняти не може, чим фактично він означив, що до моменту, поки Путін живий, до того моменту от, Московія буде керуватися такими вимогами. І це насправді дуже добре, тому що в час, коли ескалація може поглиблюватися, коли загострення буде ставати все більше і більше, то чим більша кількість людей на Московії буде задумуватися, а може того біснуватого просто завалити і попробувати якось домовитись, тому що ресурсна перевага все-таки, очевидно, не на боці Росії, якщо її порівнювати із Заходом, а не виключно із Україною. Знову ж таки, якби навіть хоча б Україна запустила військово-промисловий комплекс на повну потужність, якби все було націлено на перемогу, а не на бруківку, велике крадівництво там і так далі, мародерство на армії, тотальну корупцію, ну то багато чого було б інакше. Але повертаємось, власне, до саміту. Я хочу ще назвати, е, зацитувати кілька дуже важливих тез. Путін напередодні запропонував мирний план, а фактично висунув ультиматум. Мир не означає капітуляцію, як Путін, здається, припускає в своїх останніх заявах. Він цим не є. Підміна миру підкоренням могла б створити небезпечний прецедент для кожного, наголосила прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні.
Росії нема за цим столом на саміту світу, це абсолютно правильне рішення. Мир буде тоді, коли Росія поважатиме міжнародні принципи та статут ООН, прем'єр-міністр Нідерландів. Якщо Росія не погоджується з умовами України, ми змусимо їх здатися. Раніше сказала напередодні саміту в Швейцарії прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. Це одна із найпозитивніших фраз, причому саміт Великої Сімки проводився в Італії і головувала на ньому саме Італія. І цю цитату прем'єр-міністра Джорджа Мелоні ну, опублікували фактично всі світові видання. Це є надзвичайно важливо і надзвичайно позитивно. Це абсолютно однозначні чіткі сигнали. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія може розпочати переговори з Україною навіть завтра, але лише за умови виведення своїх військ з українських територій. Про це він сказав на підсумковій конференції саміту миру в Швейцарії шістнадцятого червня, відповідаючи на запитання журналістів щодо можливих переговорів з агресором. Що стосується перемовин з Росією, Росія завтра може розпочати з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це є просто повага до статуту ООН, сказав Зеленський. Ну, я навіть не знаю, що тут коментувати, тобто, фактично, Зеленський, попри те, що з самого початку повномасштабного нападу, до якого була повністю провалена підготовка, і через те московська армія змогла за добу добратися до столиці, окупувати Херсонську область, пройти фактично маршем Чонгар і просунутися на кілька сотень кілометрів, насправді, території. Ну, тут Зеленський вже видає такі героїчні фрази. Хоча, насправді, ще в дві тисячі двадцять другому році, це дуже важливі деталі, депутат, тодішній депутат Верховної Ради від «Зелених слуг неукраїнського народу» Умеров, який зараз за випадковим збігом обставин є міністром оборони України, він тоді їздив в Стамбул, домовлявся з колишнім канцлером Німеччини Шрьодером про те, щоб Шрьодер летів в Москву і пробував домовитись про початок перемовин. Вся західна преса тоді про це писала, українська про це тоді якось так сором'язливо мовчала, до цього часу замовчує. Ну а далі в Стамбулі вже була готова до підписання ця капітуляція, капітуляція озвучена Арахамією, проте не склалося. Не склалося, зокрема, і завдяки прильоту Бориса Джонсона позапланового. Ну а слідом за Борисом Джонсоном, який тоді був прем'єр-міністром Великої Британії, Україну відвідали міністр оборони США Ллойд Остін і, здається, держсекретар Блінкен. Хоча тут я стосовно другого представника Сполучених Штатів Америки я можу помилитися. А тепер стосовно геополітичних обставин, які також є дуже важливими.
Серед дев'яноста двох країн, які були присутні на саміті, чотирнадцять не підписали комюніке. Серед них Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Вірменія та Об'єднані Арабські Емірати. До слова, Об'єднані Арабські Емірати пропонують себе як майданчик для подальших перемовин вже за участі Росії, так само як і Саудівська Аравія. Всі вони висловили формулювання про те, що, ну, приблизно однаково, про те, що результативність і мир, досягнутий як результат перемовин, може відбутися тільки тоді, коли за столом буде приймати участь Росія. Спочатку казали про те, що дванадцять країн не підписали, потім вийшло, що чотирнадцять із списку, який спочатку було оприлюднено владою Швейцарії, було виключено Ірак та Йорданію. Вони більше не фігурують як країни, що підписали документ. Цікавим є інший момент, на який, на який хочу звернути вашу увагу. Ватикан також не підписав комюніке. Мене цей момент, він просто е, і, і настільки дратує, і смішить, мені хочеться сказати щось таке саркастичне чи іронічне. Ватикан не підписав документ, в якому нічого, крім загально прийнятих на рівні міжнародного права ціннісних речей, немає. І ось Ватикан не підписує. То кому служить Папа Франциск? Богу чи дияволу? Це питання достатньо риторичне, але, але не таке просте, як може здатися на перший погляд. Власне, продовжуючи і вже наближаючись до завершення сьогоднішнього огляду, країни зі складу БРІКС не підписували спільного комюніке. Президент України не зміг заручитись підтримкою низки ключових країн глобального півдня на першому саміту миру в Швейцарії. І це кидає тінь на його спроби розширити підтримку у війні проти російського вторгнення, пише агентство Bloomberg. Відмова низки світових лідерів від участі в конференції оголила проблему, з якою стикається Україна, намагаючись заручитися підтримкою країн, що не входять до складу Заходу, які або хочуть підтримувати зв'язки з Москвою, або по-іншому дивляться на війну. Конференція показала, що в той час, як Київ намагається стримати просування Росії на полі бою, його дипломатичні зусилля також зазнають невдач у спробах отримати підтримку на світовій арені. Цитата із статті видання Bloomberg. Рішення низки країн на саміті миру свідчать про те, що Росія зберігає свою міжнародну економічну силу та вплив. Financial Times. Над мирним самітом в Україні нависла примара Росії. Політіко. Видання зазначає, що мирний саміт більше нагадував чергову Генеральну асамблею ООН, де різні країни говорять про статут ООН і повагу до міжнародного права. Але учасники саміту миру дійшли до консенсусу, що війна в Україні повинна закінчитись справедливим і тривалим миром, а не миром за будь-яку ціну.
Ось ця фраза, остання фраза, яку я зацитував із видання «Політико», про справедливий і тривалий мир, а не мир за будь-яку ціну, це один із найважливіших висновків. Тому що нам кремлівська пропаганда зараз буде нав'язувати ще більш активно, ще більш агресивно мир за будь-яку ціну. Проте мирні перемовини і замороження при певних обставинах вони стануть просто відкладеною війною, причому відкладеною війною в умовах, коли після замороження припиниться чи суттєво зменшиться допомога країн Заходу, Росія опрацює окуповані території в адміністративному сенсі, опрацює, перегрупується і, зробивши висновки із того, а чому бліцкриг не вдався в дві тисячі двадцять другому, спробує завдати тотального, ще більш потужного масштабного удару. Тому має бути справді справедливий і тривалий мир, а не мир за будь-яку ціну.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.